Зупинка на Кам'янецькому переїзді від вівторка знову працює, щоправда, офіційного відкриття ще не було. На ремонт її закрили у грудні минулого року, а фактичні роботи розпочали лише на початку літа. Протягом усього часу діяльність зупинки у майбутньому відстоювали пасажири, торгівці та представники влади міста. Неодноразово зверталися з цим проханням до керівництва Укрзалізниці, відповідного міністерства та особисто президента. Домовленості щодо відкриття Кам'янецького переїзду таки досягли у квітні на виїзній нараді на спірному об'єкті. Роботи тоді представники Укрзалізниці пообіцяли завершити до середини літа. Зупинятися тут окремі потяги почали лише під завісу липня. Закриття Кам'янецького переїзду на ремонт керманичі залізниці мотивували відсутністю огорожі та аварійністю посадкової платформи. Мовляв, її треба капітально ремонтувати, інакше біди не уникнути. Цю роботу вони брали на себе. До середини липня на коліях замінили щебінь, укріпили перон, вирівняли поверхню, встелили мучку, встановили бордюри, побілили та пофарбували де необхідно. Зі своєю частиною квітневих домовленостей місто впоралося вчасно.
Ми своє зобов'язання виконали повністю. Тобто ті, які ми брали, ми мали сходи зробити, там благоустрій трошки, і ми надали пільгу частково. Тобто, скажімо, по великому рахунку, левова частка робиться за рахунок того, що ми надали пільгу. Хоча, ну, з іншої сторони, ви знаєте, вони перевозять пільгові категорії, і вони десь розрахунок дають на чотири мільйони, ми їм відшкодовуємо десь шістсот тисяч. Там не всі потяги. Тобто в основному напрямок це Деражнянський, Волочиський. Так як основна частина людей користується ними, тобто ті, ну, в принципі, так як попередньо було досягнуто компромісу з залізницею.
Щодо встановлення огорожі, питання залишається відкритим. Бо якщо рух швидкісного потягу проляже через Хмельницький, зона навколо колій має бути огороджена. А в місті, ймовірно, з'явиться ще один шляхопровід.
В перспективі, якщо буде швидкісний потяг на Львів, то і прийдеться Франка закривати. Через то ми поки згоди не даємо. Тобто буде колись, ну тоді будемо шукати, ставити питання, ми не підписуємо. Тобто тоді залізниця хай будує ще один місту шляхопровід, і тоді будемо вирішувати.
Чи буде офіційне відкриття та коли, наразі невідомо. Поки ж тут зупиняються п'ять приміських електричок Деражнянського та Волочиського напрямків, в основному вранішніх. Чи задоволені такими зручностями пасажири, вирішили запитати у них.
Відкрили це для людей. Всі звідти бігли за продуктами сюди купляти. І тоді назад бігти туди. Не встигають. Я дід старий, Прибіг за десять хвилин звідти і, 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 верну, і купив, і назад вернувся туди, щоб сісти на поїзд. Хіба це розумно? А зараз хорошо зробили.
Хорошо, що- що відкрили станцію, звісно, на роботу людям все. Но удобств для цього немає. Хай зроблять переход, от самі подивіться. Тут є переход, що нема. От як людям скакати по путях?
Тысяча людей, а какие, какая бабуся с палочкой, то там вообще она не пройдет. Я с тачкой то не могу, обхожу вот так. А так все нормально. Добре, что хоть сделали, хоть останавливается электричка.
Я вважаю, що хорошо, що відкрили Кам'янецький, але переходу не зробили для людей нормального.
Хорошо ставлюся для того, що відкрили, тому що незручно було людям. Базар все-таки.
Сучасні фонтани, лавочки, барвисті квітники. Уже за два місяці відпочинкова зона поблизу кінотеатру Шевченка матиме оновлений вигляд. Ремонтні роботи працівники компанії «Будкомп» розпочали два тижні тому. Аби перетворити центр Хмельницького в оазу, у міському бюджеті передбачили два з половиною мільйони гривень.
Зона відпочинку, вона так е, суттєво не зміниться, просто вона буде е, облаштована якісними матеріалами, будуть е, всі фонтани, оці существуючі, вони залишаються, тільки будуть обліцовані плиткою якісною морозостойкою, зверху будуть встановлені парапетні плити з граніта.
Плити з граніту поставлять і на підпірних стінах квітників. На них облаштують лавочки, подібні як у сквері імені Шевченка. Усю територію зони відпочинку встелять тротуарною плиткою.
Це десь дві тисячі дев'ятсот квадратних метрів буде вложено все тротуарною плиткою. Ці тротуари від дороги, від кінотеатра Чкалова і по вулиці Проскурівській. Плитка по якості така, як біля театру, як на площі.
Аби відновити роботу старих фонтанів, повністю замінять каналізацію. Крім того, встановлять новий водограй у вигляді великої гранітної кулі. Добре освітлюватиметься майданчик у вечірній час. Для цього тут розташують вісімнадцять ліхтарів. Завершити реконструкцію зони відпочинку мають намір до Дня міста.
Влетів на зупинку громадського транспорту. Водій «Шевролет Авео» виїхав на смугу зустрічного руху. Зупинила кермувальника лишень електроопора. Пригода сталася цього вівторка о сьомій вечора на вулиці Інститутській. Очевидці Д Т П в мережу інтернет вже виклали відео. На зображенні важко не помітити, у якому стані водій полишає свою автівку.
Та там що там і колеса пішли, і двигатель заліз, там, наверное, в салон пішло. М.
Він не може пояснити, чому він здійснив виїзд на смугу зустрічного руху. Може, заснув, не пам'ятає, що їхав, отямився після зіткнення з електроопорою. Було встановлено, що водій знаходиться в нетверезому стані. Оформивши матеріали Д Т П, даного водія було направлено на огляд медичний, де було виявлено, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, а саме показав один дев'яносто шість проміля.
Цей показник майже в десять разів перевищує допустиму норму. Захмелілого водія притягли до адмінвідповідальності, а автівку затягнули на штрафмайданчик. У дорожньо-транспортній пригоді, крім транспортного засобу, ніхто не постраждав. Працівники Державтоінспекції кажуть, водію пощастило. Година пік минулась, на зупинці люду не було, а дорога була напівпорожньою. Для України це не перший випадок, коли автомобілі таранять зупинки громадського транспорту. У червні в Сумах під час такого зіткнення загинуло двоє людей. У березні в Дніпропетровську кривава пригода забрала життя п'ятьох пішоходів. На сорокарічного захмелілого хмельницького водія чекає грошове покарання. Швидше за усе позбавлять його і водійських прав. Якою буде сума штрафу та термін заборони на кермування, вирішить Феміда.
Він не банкір, не підприємець, не педагог і не художник. Сергій Дрозд обрав професію слюсаря, яка не приносить бажаних статків, зате завжди оцінена людьми. За відданість роботі, професіоналізм та надзвичайну відповідальність молодого спеціаліста житлово-комунальної контори номер сім відзначатимуть як кращого за професією на День міста. Свою трудову діяльність Сергій Дрозд розпочав у двадцять. Пропрацювавши рік у ЖЕКу номер два, його запросили у сьомий, ще й пообіцяли допомогти з житлом. Завдяки міській владі у молодого перспективного робітника з'явилось власне помешкання. У житлово-комунальній конторі зізнаються, за майже дев'ять років роботи Сергія не надходило жодних нарікань від мешканців. Молодий слюсар відповідальний, старанний, ще й надзвичайно терплячий, що особливо важливо у роботі з людьми.
Людина за чотири роки, я бачу, працює добросовісно, виконує всі свої завдання. Якщо подивитися більш серйозно так по роботі, на кожному на участку, де він працює, значить, завжди порядок.
Робота не з легких, зізнається й сам слюсар Сергій. Намагається не стояти на місці, вдосконалювати свої навички. За його словами, клопотів додається у період консервування, коли мешканці викидають відходи у каналізацію. Все ж роботи не боїться, і кран замінить, і ліквідує прорив стічної труби. Має молодий відчайдух власну формулу успіху.
Зробити раз якісно і другий раз не вертатися на це місце. І так воно нам поки що виходить.
Ось за таке сумлінне ставлення до роботи Сергія Дрозда будуть вітати на очах сотень мешканців та гостей міста у день народження Хмельницького.
Тюремне мистецтво на широкий загал. Традиційну виставку робіт в'язнів цьогоріч присвятили одразу двом датам – тисяча двадцятип'ятиліттю хрещення Русі та черговій річниці незалежності України. На експозиції представили сто десять доробків. Це картини та роботи декоративно-прикладного мистецтва.
В більшості осіб, які взяли пензел в руки, вони до скоєння злочинів цим не займалися. Звичайно, для того, щоб намалювати картину, потрібно, щоб було приміщення. І ми создали умови, виділили спеціальне приміщення, так називаємо художні майстерні. Ми закуповуємо їм краски.
Спершу усі роботи засуджених експонували у колоніях і лише потім найвдаліші витвори помандрували на основну виставку до обласного центру. Здолали так званий конкурсний відбір більше двадцяти авторів. Семеро з них – дебютанти творчого заходу. А деякі експоновані роботи фахівці називають навіть унікальними.
Один із авторів працює в надзвичайно цікавій техніці, якою не займаються, на жаль, у нас на Поділлі. Це художня пірографія, художнє випалювання. Але це дійсно роботи високомайстерні.
За словами тюремників, на державному рівні заговорили про розширення спектру спеціальностей у профтехучилищах, що діють при колоніях. З огляду на кількість умільців серед в'язнів, ймовірно, навчатимуть на майстрів народної творчості.